Із Гвіздця тепер можна поїхати в будь-який куточок України, вірніше придбати квиток на всі потяги держави. Це стало можливим завдяки відкриттю зупинки на відтинку Коломия-Городенка. Тепер мешканці села мріють про розширення перону та відновлення колишньої станції. Зустрічав потяг разом із гвіщанами Богдан Малецький.
Зупинку відкрили нещодавно, однак успіхи вже помітні навіть на око. Тут встановили комп'ютер у касі та під'єднали до загальної системи Укрзалізниці. Про це нам розповіла старша колійна чергова гвіздецького поста Світлана Марченко. Вона подякувала всім, хто долучився до відновлення зупинки.
В першу чергу я хочу подякувати за проект цього поїзда цим, як то кажуть, хлопцям, голові Федерації роботодавців транспорту України, міністру транспорту України дев'яносто другого дев'яносто четвертого року, а також народному депутату другого, четвертого скликання від Рахівського району Закарпатської області, це Климтушу Оресту Дмитровичу та громадському діячу, това-, директору товариства «Семий світ» Шостаку Івану Івановичу за проект цього поїзда. А коли за підтримку проекту цього, що вони надали, це нашому подякувати генеральному директору Укрзалізниці Остап'юку Борису Петровичу, а також подякувати начальнику Львівської залізниці Піху Богдану Петру і також подякувати нашому начальнику Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень Лучко Ярославу Степановичу і за введення каси, за підтримку начальнику пасажирського відділу Сосні Володимиру Павловичу.
Депутатський запит про відновлення зупинки направив Микола Костюк. Не сподівався, що все так скоро вирішиться. Його колега Іван Терлецький також впевнений, що незабаром вдасться відкрити повноцінну станцію у Гвіздці.
Коли ми побачили, що по станції Гвіздець проводять роботи, які занепадає станція, які хочуть припинити лише існування станції, ми вирішили дати депутатське звернення для того, щоб призупинити такі дії і в подальшому, якщо це можливо, розвинути і створити повноцінну станцію, яка би зупинялася для перевезення пасажирів у сполученню хоча б обласному або навіть і по Україні. І тому ми звернулися з таким депутатським запитом, щоб відновити нашу станцію Гвіздець.
Ми будемо ставити прохання, звертатися з проханням до Львівської залізної дороги, до Франківського відділку про те, щоб все-таки зробити таку станцію, яка відповідає відповідно вимог. Якщо вона має двісті метрів довжини, вона має мати триста сорок метрів довжини. Це треба зробити. Друге, зробити розвилку, би можна було поїздам розминатися тут. У нас є три колії ще, крім цього. Значить, це зробити, тому що на це потрібні кошти, на це потрібний час. Це потрібно, тому що поїзд має чотирнадцять вагонів. Поїзд довгий. І для того, щоб можна було зробити Роз'їзд, би поїзди вчасно розходилися, це треба зробити. Ну, ми з цим будемо звертатися до Львівської дороги, до Івано-Франківського відділку. Що треба, і ми самі десь прикладемо плече, щоб це зробити.
Тепер у Гвіздці зупиняються не лише приміські потяги, тут ще й зупиняється поїзд Київ-Рахів. Це дає змогу мешканцям Коломийщини, Городенківщини, Тлумаччини та Косівщини дістатися не лише до столиці, але й до різних регіонів країни. Однак є й перше непорозуміння. Під час зупинки, згідно розпорядження, мають бути відкриті вагони з першого по сьомий. Однак під час нашої зйомки провідники ігнорували цю вимогу. Не роблять це від початку курсування потяга, кажуть пасажири. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».